Зараз ми поговоримо про Харківщину. Там бійці 13-ї бригади НГУ «Хартія» відбили штурм росіян 13 серпня з самого ранку. Противник здійснив спроби провести ударно-штурмові дії, як ви бачите, на позицію Хартії. Ворог здійснював роботу по напрямку Пильне Липці і Пильне Глибоке. Ранкова атака противника складалася от з двох колон. Перша колона в кількості 6 танків пішла на позиції Хартії. Бійці Хартії дуже, дуже мощно дали росіянам, відбили цю атаку. Ворог зазнав серйозних втрат. З 6 танків знищено було 4 і один пошкоджено. Одному танку пощастило відкатитись назад. Як ми бачимо, на відео ви можете бачити, що це незвичайні танки, вони були дуже обшиті потужною такою бронею проти FPV ударів. Ось ми бачимо такі прям коробочки, це навіть не одразу зрозумієш, що це сам танк. Ось на таку оборону напоровся ворог на харківському напрямку, зустрівши в окопах саме бійців з Хартії. Також при знищенні ось цього ворожого бронештурму в кожному танку було десь близько 80 піхотинців.
Ну, не в танку, на танк.
Ну так, під цією бронею, як ви розумієте, зараз вони використовують танки як таке військове таксі, як можна так сказати. Тобто під цю обшивку, якою вони забезпечують невраження FPV, там розміщується особовий склад в кількості від 8 до 10 людей. І якщо врахувати, що було знищено таких 4 коробочки, то близько 40 чоловік особового складу при цьому штурмі було також знищено.
А тому що немає альтернативи. Там є, наприклад, старі БТР, старі БМП, але нема Бредлі, М113 і тому подібних там страйкерів, тому подібних якраз бойових машин, БТРів, які можуть довести піхоту, і тому танки переобладнуються, от незрозуміло що. І оце, як ти ж тільки що побачили позиції Хартії, це лише частина великого штурму, бо суміжників, а саме 92-гу окрему штурмову бригаду на харківському напрямку, яка стоїть поруч, штурмувала друга колона цієї групи, вони якраз розділилися, і от на позиціях 92-ї бригади, яка от знаходиться поруч, також тривав бій. Це взагалі от Липцівський виступ на харківському напрямку. Там за останній місяць не спостерігалося великих там штурмів, і саме ось сьогодні, за останню добу, власне, почалося ось це. Що варто відзначити, 92-га, як ви бачите, роботу підрозділу батальйону ударних безпілотних систем, а саме «Ахіллес», вони вразили Техніку, було знищено 6 одиниць техніки, пошкоджено ще 4 одиниці техніки. Також у відбитті цього штурму приймала участь 43-я окрема артилерійська бригада, яка підтримувала артилерійським вогнем власне відбиття цього штурму. До речі, досить такий, як я сказав, уже великий штурм за останній час на Липцівському напрямку. І трошки більше дізнаємося вже завтра. З нами на прямому зв'язку завтра буде командир Ахіллесу, капітан Юрій Федоренко. Він нам більше розкаже, що ж там власне відбувається на Харківському напрямку, який знаходиться разом з Курщиною, де несуться ось такі події за останній час цікаві.